Любі мої, дайте авторові п'ять хвилин. Відчуйте себе справжніми киянами і скажемо один одному щиро: дай п'ять.
Небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, цьому все життя і
На цю сенсацію ми чекали увесь час існування програми «Дай п'ять» і таки дочекалися. Тепер ми можемо сказати сміливо: найвідоміший киянин усіх часів та народів, пан Голохвастов собственной персоной, живий, живісінький за всіх живих. Що ж допомогло йому видужати на протязі ста п'ятдесяти років існування його як образа і як чоловіка? Здоровий спосіб життя.
Слушай, голохвостый.
Пардон, я не голохвостый, я Голохвастов.
По паспорту ты голохвостый.
Пардон, в паспорте ошибка.
Молчи и слушай.
В такий перепльот пана Голохвастова засунула доля сімейна, його власна. Дев'ять років тому він назавжди відмовився ганятися за двома та більшою кількістю зайців і присвятив своє свідоме життя вдосконаленню майстерності склодува і фізичному самовдосконаленню за Порфірієм Івановим та іншими оздоровчими системами. Прошу засвідчити, що наша сенсація не є міфом. Паспорт завжди був найсуворішим доказом будь-якої істини. Пам'ятаєте у Жванецького, коли хочете перебити вашого опонента, запитайте його про прописку. Коли хочете запевнитися, в нашому випадку, що Голохвастов – це справжня людина, попросіть в нього паспорта.
Господин Голохвастов, это сибирские корни, скажите? А как вы дошли до жизни такой? Это у вас в роду или вы сами?
Постепенно. Все от бати пошло. Отец об, о себе много рассказывал, но он же сибиряк, таежник, Кемеровская область. Случайно, если бы не война, наверное, в Киеве не был бы. <laughs> Стеклодув я, это мечта моего детства была. Увидел по телевизору. Отец работал, завод сухого льда на вокзале, фа- фабрика мороженого. Вот оттуда, наверное, и пошло. На мороженое я воспитался. Лю- лю- люди на сале воспитываются, я на мороженом.
А сначала где жили с родителями? В каком районе?
На мы... <laughs> Мышеловка, видите. Троещина здесь, а мышеловка, ну, противоположные, разные стороны города.
Как-то даже не думал, что, что сюда затянет.
У мышеловских есть какой-то свой особый выговор, своя особая жизнь? Чем они отличаются от остальных киевлян?
Мышеловка как маленькая Одесса. Шо, по шо, чого. <laughs> Ага. Такого четкого украинского языка нет. Ну, такой смешанный. Ни русский, ни украинский.
вісімнадцять років проробив пан Голохвастов на заводі художнього скла, що на Деміївці. Але все має свій кінець, в тому числі і красне ремесло. Лишилися речі, гарні вази, скульптурки, схожі на вироби із штучного батьківського льоду. Лишилася пам'ять, лишилося бажання, щоб були завжди зайняті руки, серце і розум. І тоді, лишившися тимчасово безробітним, пан Голохвастов, не поступаючися здоровим способом життя, згадав, чого йому справді не вистачає для справжньої довершеності. Не вистачало йому тільки повернення до рідних місць. Туди, у мишоловку, як це не дивно, не смішно, не прикро. Туди, у мишоловку, що була схожа на потойбічний світ, бо там його чекала розпорошена родина його матері з зовсім не чудернацьким прізвищем Безсмертні. Безсмертні з мишоловки. Тільки коли пан Голохвастов повертається туди, він відчуває себе на надійному ґрунті. Тож не бійтеся повернутися, навіть коли вашою батьківщиною є мишоловка. Не бійтеся зустрітися знову із своїми родичами, вони безсмертні. Не бійтеся зазирнути туди, звідки зростає ваша свідомість, звідки з'являється ваша душа, в темні нетрі власного міста, передмість і вашого власного серця.